Я зупинюсь на доробку і долі історико-філологічної секції відділу. Голова відділу Атангангел Кримський, до речі, українським не походженням не було. В нього батько кримський татарин, а мати литовсько-польського походження. А він сам себе вважав українцем. Унікальна постать. шістдесят мов знав. Його в тридцятому році викинули, в двадцять восьмому році викинули з керівництва. За рішенням Політбюро його зняли з академіка. Він голодував. Його е, прийомного сина е, Левченка в двадцять дев'ятому році процес С В У відправили в концтабори, будував е, Біломор-Балтійський канал. Довели, повернувся в тридцять третьому році сюди, довели до е, самогубства. З божеволів довели до самогубства. К, е, лише завдяки богомольцю е, е, Скрипника шістдесят мов, сходознавець, у нас інститут сходознавства, сходознавчі студії тільки за частини відновилися. Його е, відновив богомолець в тридцять дев'ятому році, ювілей провели, але е, Ен Ка Ве Де про нього не забуло. В сорок першому році заарештований, в сорок другому році, за різними даними, загинув в концтаборі в Казахстані. Людина з світовим ім'ям. Ну, от він очолював історико-філологічний відділ, а е, секретарем цього відділу був Сергій Єфремов, я про нього пізн-, на пізніше. І так, історико е, в, у складі цього відділу, провідного відділу, його ліквідовано в тридцятому році було, об'єднали з третім відділом, була історико-філологічна кафедра. Не путайте, є поняття науково-дослідна кафедра, яка подібна до е, наукового, ну, підрозділу, ну, наприклад, відділу нашого в Академії наук, а історико-кафедри до реформи тридцятого року – це напрями досліджень. Очолював ці напрями досліджень академік. І до складу цього напряму входили комісії, кабінети, музеї. Тому що багато людей робить помилку, була історико-філологічна сек-, кафедра, але це не е, навчальна чи наукова кафедра, а це напрям наукових досліджень. Найбільш потужні було дві кафедри. Кафедра Кримської історико-філологічна і історична кафедра Грушевської. Ну, про неї я пізніше. І так, секретар цієї кафедри Левченко, я про нього розказав. Комісія про складання словника української мови. Її очолював керівник Ганцов, мав п'ять штатних і чотири позаштатних. Випускали словники української мови за редакцією Єфремова. Працювали Ганцов і Голоскевич, вони члени були правописної комісії, їх репресували. Ганцов, до речі, відбув двадцять сім років таборів.
Вийшов тільки після смерті Сталіна, не міг працювати, помер злидня в сімдесят дев'ятому році. Це один з багатьох, хто вижив з цієї правописної комісії, розстріляної в тридцяті роки. Голоскевич розстріляний в тридцять сьомому році. Інститут української мови. Інститут української мови мав, я хочу зупинитися, бо це дуже важливо і мало хто знає, мав п'ять відділів і тридцять чотири секції. Керівник Григорій е, Холодний. Мав дванадцять штатних співробітників, три філолога, е, філолога спеціаліста, технічні працівники, вісімнадцять постійних нештатних і двісті сорок один член е, цього інституту, в тому числі е, Олена Євгенівна Кияниця був також учасником, готував словник по електротехніці з харківських вчених, і Проскура залучений був. Інститут, е, е, головне досягнення, підготував харківський правопис. Зокрема, в двадцять восьмому році він був прийнятий, Скрипниківка називається, але спочатку цей правопис очолював правописну комісію Шумський, до речі, розстріляний Судоплатовим в сорок шостому році чи повішений там за різними методами. До складу комісії, яку очолив Скрипник, входило чотири особи. Скрипник голова, заступник у нього був Антон Приходько, боротьбіст. Скрипник, як і Приходько, по локоть крові. Спочатку більшовики використали українських боротьбістів для придушення українського національно-визвольного руху. Тобто використали втіму, втіку як, як е, сепаратистів. Приходько очолював судилище над ес ве у, головою суду був. Е, прокурором був Лев Ахматов, також боротьбіст, розстріляний в тридцять сьомому році. Приходько розстріляний. Обвинувачувачем був головним Панас Любченко, який вимагав від суду розстріляти цих собак Єфрема і інших колег, щоб спасти свою шкуру. В тридцять сьомому році сам застрелився, застрелив дружину, тобто собаці собача смерть. І Олекса Слісаренко, український письменник видатний, звинувачував того ж Русевка далі, розстріляно в тридцять сьомому році. Тобто одних українців використали проти інших. До речі, ес ве у там більше було сорок п'ять осіб, із них половина це з Академії наук, починаючи від, від Єфремова до Черняхівської, Старицької. І А взагалі за цією справою п'ять тисяч репресованих. Але в двадцять дев'ятому році вони ще не стріляли, вони п'ять або десять років давали. В тридцять першому році вони реалізували нову справу, Український національний центр, а в тридцять третьому Українська військова, у тридцять третьому вже стріляли. До речі, тридцять третій рік для України, це тренувалися, Сталін тридцять сьомий тренувався на Україні. Трійки оці перші були створені в листопаді тридцять другого року. Косіор Балець, точніше голова Балицький, як голова О Д П У, Косіор другий і цей Лев Ахматов, прокурор генеральний. До речі, всі розстріляні в тридцять сьомому році. Хоча вони в тридцять третьому вже стріляли. Далі, от другим членом був Сергій Пилипенко, аспірантка моя Іра Володимирович пише дисертацію, це видатний український діяч, також колишній есер український, перший заступник директора Багалія, пізніше директор інституту Шевченка, що нині є спадкоємцем сучасної літератури, розстріляний в тридцять третьому році. Їх, до речі, коли допитували, то заставляли, доводили до того, що вони писали, кого вони включали в ці організації. До речі, зламали вони Єфремова, на сімдесят осіб він написав. Той же Пилипенко, є його оприлюднена справа, і Юлія Білас її публікує в своїй дисертації. Там і не на Озерського цього Юрій Іванович, повністю ім'я, головна наука, теж боротьбіст, і про Антона цього Приходька. Третій член цієї комісії Кримський, я сказав, в сорок першому році, і четвертий харківський філолог, до речі, редагував оцей харківський правопис, Олекса Синявський, розстріляний в тридцять сьомому році. Тобто в президії сорок п'ять із п'ятдесят, сорок із п'ятдесяти п'яти розстріляних. Харківський правопис був зліквідований, в тридцять третьому році був прийнятий так званий новий правопис, хвиля, викидали словники, нищили все, зачистили під нуль з метою зближення української мови з російською. Викинули терміни, нам людність, там округа стала округом, овочі, фрукти замість садина, городовина, від, ну, це окрема тема, почитайте Масенко, репресовані українські слова. Що робила оце головне завдання, це було укладання цього інституту термінології. Шість відділів було: природничий, з секціями ботаніки, зооти, математики, технічний, господарський, соціально-економічний, мистецький. Вони зробили величезну справу. Мав філію у Харкові, видав, мали право видати, домовленість була тридцять чотири тлумачних словника за всіма напрямки. Встигли видати шістнадцять. Очолював цей процес Кримський, я сказав, розстріляний, Григорій Холодний, директор інституту, розстріляний. Взагалі, що сталося з інститутом, вже я перескакую, бо бачу, часу немає, але Інститут української мови був знищений фізично. Всі його репресовані його діячі, Олена Курило, всі е, та Старицька, теж Черняхівський медик, е, створили спочатку Інститут мовознавства під егідою Наркомату освіти. Очолив його Григорій Ткаченко, колишній аспірант, головне, що комуніст, малограмотна людина. Але цей інститут довго не протримався, в тридцять третьому році його очолив Наум Каганович, який тільки в двадцять восьмому році закінчив ХІНО, партійний журналіст. В тридцять четвертому році дали йому членкора. Нищив усе, що зробив інститут мовознавства до цього. Малограмотна людина. Вважав, що зразком української мови повинні бути е, мова робітників Харківського паровозобудівного заводу. Це його головна була праця в мовознавстві. З матюками і з суржиком. От хто прийшов на зміну? Кримському, як шістдесят мову, і ця малограмотна людина. До речі, дуже цікавий факт, що не тільки репресували мовознавців, а і е, навіть ХАІ в свій час очолював студент, бо всю професуру вони вбили. Ну і далі по пунктах. Комісія історії української мови е, очолював е, Василь Дем'янчук, розстріляний в тридцять сьомому році. Діалектична комісія Голоскевич, я про нього сказав, розстріляний. Кабінет Ірано, арабо-іранської філології Скрипник очолював, не Скрипник, це е, Кримський, розгромлений інститут сходознавства створений лише за часів Федерації. Гебраїстична комісія очолював Ілля Галант, репресований також, е, вижив, але у Київ не встиг виїхати з Києва і розстріляний е, нацистами в сорок першому році. Далі був директор з е, правами академіка Євген е, Тимченко. Це видатний український філолог, ще брав участь у київській старовині. До речі, він учитель Олени Курило. Він разом, мало хто знає, але значну частину доробку от цього словника Грінченка підготував якраз Євген Тимченко. І лише з міркувань видавничої справи цей словник видали за авторством одного е- Грінченка, хоча треба було б, що це і робота Тімченка. В тридцять восьмому році заарештований, репресований ще за справи С В У, в тридцять восьмому році заарештований, був в концтаборі. В сорок третьому році Рильський його витягнув з табора, помер в сорок сьомому, сорок восьмому році, фактично безробітний. З сорок третього року, ось з тридцять третього року не публікував жодної роботи. До речі, Рильський відіграв ключову роль в рятуванні української інтелігенції. Сам в тридцять першому році опинився в Лук'янській в'язниці. Його з в'язниці витягнув Остап Вишня, який тоді був у фаворі у харківської влади. І, правда, щоб вижити, він написав вірш «Пісня про Сталіна», а Тичина партія веде. Але Рильський відіграв ключову роль в збереженні інституту нашого фольклору і мистецтвознавства і до шістдесят четвертого року, маючи досить хороші зв'язки з Хрущовим, зберігав від отаких масових репресій, які покотилися по, по Інституту історії, в той час Інститут літератури. Він врятував Остапа Вишню в сорок третьому році. Остап Вишня загинув би в таборах, його тридцять вісім кілограм важив, думали, що подохне сам, а він вижив. Його відгодовували Вишню декілька місяців, щоб вдягнути костюм, привезли в Київ. Він підписав, як, до речі, Рильський, про співпрацю за Д П У, як і Валенса, ламали їх усіх. Але при цьому вони залишалися українцями. Вишня ходив на зв'язок з цим, є спогади, що він приходив вічно п'яний на зв'язок з куратором, і коли його питали, що він, це він нічого не знає. До речі, Вишня, який сліпий був, мінус п'ять, тридцять його третьому році заарештували, звинуватили, що він хотів убити Косіора, Постишева, їх, правда, потім постріляли, і Вишня пожартував, я це в справі. Коли ви хотіли його вбити? Він каже, хотів вбити вечором в парку Шевченка, сліпа людина. Він пожартував, десять років табору. І він не помер. До речі, витягнув і Рильський Тимченка, але помер. Далі комісія історії українського словника також знищена. Комісія, далі, кафедра усної словесності очолював Андрій Лобода, затероризований Д П У, помер в тридцять першому році. Взагалі, дуже багато академіків і науковців, прямо якийсь мор був тридцять перший — тридцять третій рік, в тому числі і Багалій в тридцять другому році. До складу цієї кафедри, тобто напрямку, входила етнографічна комісія, керівник Віктор Петров, письменник Домонтович. Я сказав, що Видавався етнографічний вісник, його заступником був Володимир Білий, репресований, знищений. Петрова декілька разів заарештовували, він агентом був О Д П У, розвідником. До речі, в сорок першому році короткий час керував інститутом, інститутом нашим фольклору, як то він називався, українського фольклору. По війні опинився за, за кордоном, написав оцю величезну працю. Єдине, що він зробив, я би нічого більше не зробив, оця його праця про знищення більшовизму. Потім повернувся сюди в Україну, в Москві був, його не пускали. Після смерті Сталіна повернувся в Україну, працював в інституті археології. Людина, який подавався на членкора в шістдесят шостому році, другий раз захистив дисертацію по, з археології. Це талановита людина, але його енергія була використана не в ці. Білий розстріляний, видатний український цей. Ця, до речі, ця комі... етнографічна комісія зробила величезну, в них було декілька тисяч е, співробітників про всіх сільбудах з усієї України. Тому вони описували обрядовість, все це знищено було. Підготували вони е, проект «Українське кобзарство», українське гончарство, готували про українських лоцманів е, праці. Все це було загублено, всі праці спецрана. Далі, кабінет музичної етнографії під керівництвом Климента Квітки. Климент Квітка – це чоловік Лесі Українки. До речі, член кору Академії наук була його е, теща Олена Пчілка, яка займалася етнологією і фольклористикою, талановитий не лише письменниця, а талановитий вчений. Так от, Квітка також був репресований в Середній Азії, після п'ятдесят шостого року повернувся в Москву, викладав в музичних там, більше до української не, не повернувся він. До речі, короткий час його дружиною була Олена Курила, яка також була репресована і, і знищена. Кафедра історії, е, і, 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 історії новітньої е, української письменності очолював Сергій Єфремов, е, е, віце-президент Академії наук, в свій час заступник Грушевського в Центральній Раді, в двадцять дев'ятому році заарештований, як і його племінник Павлушков, як і його Дурдоківський і всі інші, разом з Андрієм Ніковським. Андрій Ніковський – це видатний український журналіст, філолог, міністр закордонних справ уряду У Ен Ер, як і Грушевський повернувся в Україну, заарештований, розстріляний. Єфремов в тридцять дев'ятому році розстріляний в Володимирській тюрмі. Комісія з видання української старої писемності. Далі історико-літературна комісія очолював Павло Филипович, письменник, журналіст, розстріляний в Сандармосі в тридцять сьомому році. Далі комісія з історичної граматики, тут Міяковський, Володимир Міяковський, в двадцять дев'ятому році в ес бе у, за справою ес бе у, в тридцять третьому році за засланні, помер в сорок восьмому році, так і не вийшовши з таборів. І Сергій Буда, репресований також, в сорок другому році помер у Києві при загадкових обставинах. Комісія складання біографічного словника, де керівник Михайло Могилянський, літератор, заарештований в тридцять третьому році, репресований, до роботи більше не звернувся. Далі п'ята кафедра українського письменництва, очолював академік Перець, в тридцять третьому році репресований, в тридцять п'ятому помер в Саратові, фактично як в'язень концтаборів. Був академіком з двадцять першого року. До речі, створив у Ленінграді філію Академії наук. Комісія давнього українського письменництва, товариство дослідників української історії, яку очолював цей Перець в Ленінграді, також ліквідована. Вона була в двадцять дев'ятому році. Шоста кафедра новітньої історії, Михайло Грушевський, найбільш потужна поряд з кафедрою Кримського кафедра. Очолював Грушевський, включала е, секції е, історико-графічну, керівник е, секції Грушевський, е, а історико-графічна підсекція, його молодший брат Олексій Сергійович Грушевський, заарештований, розстріляний в Сандармосі. Грушевський, до речі, в тридцятому році, як і його дочка Катерина, заарештований, потім в Москву, в тридцять четвертому році його зарізали в Кисловодську фактично, дочку репресували, в сорок третьому році померла в концтаборах. Була культурна історична секція, комісія історико, історичної писемності, керівник Грушевський, а от секретар Катерина Грушевська, видатний український етнолог, знала багато мов, видала українські думи, які перевидала Ганна Аркадівна за часів незалежності. Було чотири комісії розроблення історії, розроблення української історії за напрямами. Зокрема, комісія Києва і Правобережної України очолював член-кореспондент НАН України Володимир Щербина з двадцять п'ятого року. В тридцятому році пішов на пенсію вісімдесят років і помер через шість років. Ну, це, може, єдиний, хто помер своєю смертю, бо був уже на пенсії, був глибоко старий. Комісія Лівобережної України очолював Йосип Гермайзе. Він за походженням караїм. Ну, караїмів вважають етнографічною групою євреїв, бо в, в Ізраїлі більше двадцяти тисяч караїмів. Але в Україні, завдяки, до речі, караїмів німці не репресували, бо е, вважається, ну, одна із байок, чи може й правда, Віктор Петров, як етнолог, довів е, нацистам, чи доводив, він знав вільну німецьку мову і таке інше, що караїми – це все-таки не євреї. Так от Йосип Гермайзе був зятем, одружений з Катериною Грушевською, репресований в двадцять дев'ятому році, з таборів так і не вийшов, помер в концтаборі. Комісія Полудневої України Микола Ткаченко, в тридцять третьому заарештований, в сорок другому році був в Уфі, приєднали його, вийшов з таборів, але в сорок сьомому році вигнаний з академії, помер в безденежжі і в злиднях в шістдесят п'ятому році в Києві. Комісія Західної України Федір Савченко, дев'яносто другий рік, тридцять восьмого року заарештований, в тридцять першому році, в тридцять сьомому році розстріляний.